Так, Сінанк і лінива риба. <laughs> Капт Ф'ючер проти мене, сука! Сюди, мразь! Зараз, зараз я тобі, сука, зроблю. Не, мразь, витягуй, побіг, побіг, блядь, витягувати з воріт. Всрату, як Лада 20 там 107. Дуже перепрошую, що я тебе так штовхнув нагло. Я то робив во благо нашої гри. А отако не хочеш? А? Біжи, біжи, Сіланк, біжи, той не Сіланк, Капт Ф'ючер, біжи, що, чо не лапав? Ай-яй-яй, чуть-чуть зависоко. Дуже перепрошую, це була шикарна передача, але, бляха, я її зіпсув. Давай, давай, Сінанк. Сінанк, заб'єш? Молодець. Молодець, то навіть ліпше, чим гол, я би навіть сказав. Ти бампнув того хера. А отако не хочеш? Лови, блядь, лови капт, сука. Що? Ні, не руш, не рухай. Грьобана, грьобана риба, та він сам грає. Він сам грає в Capt Future, блін, 174 очки. Та ти задрав мене так перекидати, мразь. Що то, блін, за цей? Не. Чо капт не лапав, га? І то трошки хірово для нас. Ага. Вгадав, вгадав, куди то м'яч буде цей. Буде летів. Так, по стіночці. І тако, на самій останній секунді, сука, в роздягальню їм, падлам. Гол. Ну, блін, падла, будеш, сука, плакати там зараз в себе в роздягальні. Чи в чому тут? Тут не роздягальня, тут, певно, СТО якесь. Давай, тарань їх нахер. Не, падла, в задній прохід тобі. Все? Схавав? Схавав, падла, не цінував мене як тіммейт, от тепер і маєш.